Друзі, доброго дня, здрастуйте. Зараз невеличкий лайфхак про те, як вводити коректно номери у систему. Тобто, щоб завжди було попереду код країни, України, тобто 380. Для цього ми переходимо у додаток «Контакти». Ось, після цього шукаємо ось таке налаштування. Налаштування автоформатування номерів. І тут створюємо ось таким чином. Наприклад, ми вводимо 0 і після цього номер, але при зберіганні у нас буде замінюватись на 380 номер. І відповідно там 80 якийсь номер, або просто номер без попереднього коду у нас знову ж таки буде замінятися на 380. Давайте спробуємо на моєму аккаунті переглянути, як це працює. Тобто переходимо на вкладку «Контакти», Легеза В'ячеслав. Так, створили. Ось, заходимо. Заходимо в мою картку і бачимо, що ось тут номери є. Створюємо новий телефон. Ну, наприклад, там 050 451 24 57. Зберігаємо. Так, заповнилось. Ну і після цього ви також спробуйте зробити це з різними іншими варіантами, як це буде. Ну, а зараз я видалю цей номер, оскільки він некоректний. Ставте лайки, діліться цим відео, обов'язково приходьте до мене на практикум, на CRM курс. На CRM курс ви можете прийти тоді, коли перейдете на сайт. Ось тут шукайте CRM курс практикум. І тоді, коли ви підприємець і готові пройти практичний курс по процесах, оскільки я саме у цій сфері дока, та проаналізуєте, автоматизуєте за 5 тижнів ключові для вас і для вашої компанії, для вашого бізнесу бізнес-процеси. Тобто це може бути або продажі, або закупівлі, це більш-менш стандартні бізнес-процеси, там переміщення між складами, там нарахування заробітної плати. Ось. А є якісь суто галузеві рішення, скажімо, ті, які стосуються там або перевезень, або автосервісу, або якихось інших робіт, які ви виконуєте. Тобто це може бути і ну, будь-що. Тобто є галузеві бізнес-процеси, і в такому випадку ви можете вже скористатися або готовими рішеннями, які є, або, на жаль, з інтернетом не дуже гарно, тому він підтуплює, або скористатися тими рішеннями, які я вже пропоную, і це може бути будь-що. В принципі, або сервіс, я ж кажу, або продажі, або ну, будь-що. Оскільки є готові рішення, є розуміння, як працює той чи інший бізнес, які особливості у тому чи іншому бізнесі є, і будь-який бізнес-процес можна підналаштувати вже під ваші особисті потреби. Оскільки це дає вам аутентичності, скажімо так. Ну, а звісно, що я також кажу, що є, друзі, є у кожній компанії, особливо у тій, яка продає шаблонні бізнес-процеси, тобто стандартні дії, більш-менш стандартні дії. Це обробка ліда, це закупівля у постачальника прибуткування, як я вже казав, доставляння перевізникам, нова пошта, ну, в принципі, у будь-якому бізнесі використовується цей бізнес-процес. Ви скажете, що це пов'язаний бізнес-процес, ну, точніше, це частина бізнес-процесу продажу. Ну, звісно, ось, до речі, він. Саме так, це частина, але без цієї частини нічого працювати не буде. Тобто ви можете або купити ось такі рішення стандартні, або на базі цих стандартних рішень доналаштувати або власними силами після того, як пройшли практикум, або за моєю допомогою, і в цьому випадку ви можете отримувати консультації там у різних форматах, скажімо так. Тут я показую продукти своєї консультації, а самі консультації, ну, можна безпосередньо звідси замовлення на консультацію, по-перше, зробити, що вам необхідно зробити, що ви хочете отримати, або відразу оплатити там ту чи іншу консультацію і при цьому, при оплаті надати там опис той, який ви маєте. Або замовити там більш складні впровадження, ті, які необхідні вам. Це може бути розробка там або бізнес-процесу, або аудит ваших бізнес-процесів для того, щоб поліпшити ваш стан і керованість вашого бізнесу, або довгострокові проєкти, які можуть розтягуватися там на 4-6 місяців, навіть і більше, оскільки тут, особливо коли у вас виробництво, то тут треба дуже-дуже глибоко проникати у сутність того, що у вас відбувається, відповідним чином все це налаштовувати. Тобто обов'язково приходьте, обов'язково щось вирішимо. Щиро дякую за увагу, яку приділили. Ставте лайки, діліться цим відео і обов'язково приходьте. Приходьте на консультації, приходьте на курси, приходьте за послугами, за будь-якими послугами. Щиро дякую. На зв'язку.